Купляв в Епіцентрі два види торфу. Такий Екоплюс український і Профімікс литовський. Сподобався мені більше Профімікс, такий чистіший, менше каміння якогось, менше гілочок, точніше, їх ну, практично немає. І ось хочу показати, як вони виглядають. Все, Проф Екоплюс це чорний такий, ось в ньому дуже багато різних гілочок було, камінчики вибирав. Такий темніший, а цей Профімікс світліший, ось такий він. Трохи лягав в касету краще, його було вкладати. Легше з ним працювати було, ніж з цим. Ну і це якийсь темніший, трохи, трішки цей світліший. Ну, а результат побачимо потім. Поки працювалось краще з цим, хоч він там дорожчий, на круг виходить там пару сотень гривень, але він мені більше сподобався. А результати знімемо потім відео.